Наше хобі – шкільна журналістика.
Свій проект «Здорова дитина, здорова нація» ми вирішили присвятити нашій школі.
Я побувала не в одному закладі і впевнена, що саме у нас гарно розвинута система збереження здоров'я школяра.
Учні нашої школи можуть показати чудовий приклад того, що здоров'я – це сила, краса та впевненість.
Саме тому ми створили свій проект для учнів середніх класів, щоб показати їм приклад здорового способу життя.
А щоб не робити це у вигляді нудної лекції, ми створили телепередачу «Здорова дитина – найвища цінність» з медіапідтримкою та відеосюжетами, знятими за участю учнів нашої школи. Ласкаво запрошуємо до нашої школи.
На коридорах тихо, значить, ідуть уроки. Запрошуємо на один із них.
Вивчення розділу «Будова клітини».
Ми вивчаємо принципи здорового способу життя з молодших класів.
Ви знаєте, що згідно клітинної теорії клітина є структурною одиницею живого.
На уроках біології отримуємо наукові докази важливості збереження здоров'я молодого покоління для наших майбутніх дітей.
З однієї клітини розпочинається життя. Це структурна одиниця будови, розмноження, життєдіяльності клітини. І запам'ятайте, ребята, що здоров'я людини починається з однієї клітини. Зберегти здоров'я значить зберегти свій організм на багато років. Але всі процеси життєдіяльності починаються з нашої клітини. Тут рослинна клітина. Здоров'я, будь-яка хвороба починається з клітини. Наш обов'язок з вами зберегти здоров'я себе, своїх батьків і своїх молодших друзів. Хватить.
Зараз багато говорять про шкідливість комп'ютерної та інтернет-залежності.
Але саме через інтернет ми можемо проявити себе.
І не лише дурними, часом навіть небезпечними жартами.
Саме зараз наші хлопці завантажили черговий відеоролик на сайт конкурсу шкільної журналістики SkoolTV.
Подивимось, про що він.
강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
Ми беремо інтерв'ю з героєм цього відеосюжету.
Діма, чому ти займаєшся воркаутом?
Тому що це подобається мені і моїм друзям.
І все?
На турніку можна робити справжні дива.
І знову перерва.
Ви, мабуть, здогадались, куди так поспішають школярі.
Чи можна встояти, коли школою гуляють такі пахощі? Доброго дня!
Доброго дня.
Давайте запитаємо у наших кухарів, що в сьогоднішньому меню.
Сьогодні у нас в меню борщ, плов, салат е, з кислої капусти, чай з лимоном, печиво.
А чи відрізняється меню у вашій школі взимку від осіннього періоду?
Так, різниця є, адже взимку діти потребують більше вітамінів. Тому ми готуємо вам чаї з липи, шипшини, малини, різні узвари. Щоденно включаємо в раціон е, овочеві салати. Даємо обов'язково свіжі фрукти.
Дякуємо.
Щоденно даємо вам свіжі фрукти. Смачного!
Дякуємо. Смачного! Тобі смачного. Як спокусливо пахнуть чіпси.
І як бадьоро танцюють бульбашки в енергетичних напоях.
І як їх люблять діти.
І як вони шкодять нашому здоров'ю.
Можливо, саме тому серед учнів нашої школи такі популярні смачні, насичені вітамінами обіди.
Дівчата, вже перерва, ви що, забули про волейбол?
Ні, звичайно.
Майже щоперерви.
Та після уроків.
Спортивна зала стає найпопулярнішим місцем серед учнів нашої школи.
Ходімо, на нас чекає волейбольний матч з одинадцятим класом.
У них немає жодних шансів. З нами сьогодні грає наш класний керівник.
Видно, що братики, а? А це друг братиків. А це брат подружка.
Можливо, ви подумаєте, що це звичайна показуха, але давайте запитаємо ось цих юнаків.
Хлопці, що для вас здоровий спосіб життя?
Спорт.
Гігієна.
Корисні звички.
Здорове харчування.
А ще?
Пішли.
А чистота – це запорука здоров'я, тож будьте нам всі здорові!